У Черкасах люди з особливими потребами взялися допомагати військовим. Волонтери з інвалідністю плетуть маскувальні сітки та в'яжуть шкарпетки. Їх у зону АТО відправили вже понад 2000 пар. Про це повідомляє громадське Черкаси. Спочатку особливі черкасці самоорганізувалися, потім об'єднали свої зусилля із волонтерською ініціативою «Наш батальйон».
Ця робота в тилу, вона не менш корисна і потрібна. І коли приходять до нас хлопці звідти і бачать ту роботу, яку ми робимо для цих людей, у них просто, я вам чесно кажу, я бачу їх очі, вони в захваті. Вони приходять і кажуть: ні, не ми герої, каже, ви герої.
Не можу поїхати воювати, нема фізичного здоров'я. То я вирішив, що хоч так, а воювати дуже хочу. І буду стремитися до того, щоб, звісно, стати на оборону своєї країни. Ну, а поки ні, то так. Це треба робити, тому що хлопці воюють, хлопці вмирають за нас, їх потрібно підтримувати всім можливим.